Подрібнюючий каток шириною захвату 12,5 метрів. DURACUT від компанії Bednar, який має вагу 15,5 тонн зараз. Наповнені каточки водою. Ну і, будь ласка, бачимо, яке чудове подрібнення.
Що ж, можемо оцінити ефективність роботи. Підходьте ближче.
Дивимося, на яку фракцію у нас перебило. Бачимо, як палка порубана. Ідеальне подрібнення. Взагалі чудова робота. І бачимо його на роботі на кукурудзі. Бачимо, як летить земля.
Рівномірне, все як має бути.
Так. Ну і дивимося подрібнення кукурузи. Кукуруза подрібнена. Ось де також бачимо, яку фракцію подрібнив.
Більш детальніше подивитися, як.